Добрий день, дорогі мої! Як завжди, ми почали з прекрасного. Сьогодні середа і в нас традиційний обід. У нас сьогодні обід з зупа з фрикадельками, яку ми вже готували, і в меню котлети з гречкою. І так, нам для нашого меню потрібно фарш, цибуля, яйце, терта булка і майонез, сіль, перець за смаком. Починаємо працювати. До тертого м'яса, в нас м'ясо гов'яжо свине, натираємо цибулю. Так, ми сюди натерли цибулю, вбили яйце.
Ще раз скажи.
Ми сюди втерли цибулю, вбили яйце і додаємо булку. Візьмемо чисту ложку. Чисту ложку. І додаємо сюди булку. Дві-три ложки. Ми робимо класичні котлети. Вимішуємо то. Треба взяти мені рукавицю, щоб вимішати, бо інакше не вимісиш добре. Додамо трошки солі і перцю за смаком. А також додамо майонезу, щоб наш фарш і котлети були м'ягенькі. Додаємо ложку майонезу. Вистачить. Чуть-чуть більше, як. Або ложку з чубком, будемо говорити так. Забираємо, напевне, ті всі ложки, нам тут їх не треба. Вбираємося в рукавицю. Я вдягнула рукавицю, щоб краще вимісити, бо ложками не вимісиш тісто як треба. О, тут яйце, терта, терта цибуля і булка. Подивимося, скільки нам. І майонез. Наш фарш свинячо-яловичиний. Я все говорю гов'яжий, а треба по-українськи правильно говориться яловичиний. Ми його вимішуємо, гарно вимішуємо.
Солимо небагато. Добре, посолила. Я завжди пересолюю котлету чомусь. Вимішуємо. Можна додати води, але ми вже додали майонезу. І майонез зробить свою роботу так само. Посолимо, посолили, і треба ще поперчити трошки. Цим боком зробимо, щоб нам. Окей. Можна дати чесночку. Мені дуже багато наших підписчиків радить давати чеснику сухого. Я просто його не маю. У мене він закінчився і треба купити. А сирого я даю, але дуже-дуже трошки, тому що в мене не люблять чеснику. Так що я... Та й зрештою яловичина не дуже любить чесник. Чесник любить тільки свине м'ясо. Це для інформації. Опс. Окей. Ми кидаємо собі в тарілочку булку, не розсипаємо. Ну, нам так висипалося трошки. І починаємо формувати котлети. Робимо їх всі однакові, отак. І в булку. Робимо однакові котлети. Окей. І складаємо. Хто які робить? Робимо, от, робимо. Окей. Можна робити більші, менші, можна робити круглі, квадратні, хто які любить. Ми любимо такі. Так, і остання котлета готова. До речі, такі, такі речі в Італії називаються пульпети. А котлети це у них вроді би як наші відбивні. Зараз ми їх будемо смажити, але перед тим, як смажити, ми поставимо варити гречку. Я вас навчу варити гречку так, як я роблю то, так, як робила моя бабця, мама і, певне, прабабця. Ми взяли гречку. Гречку переважно люди що? Смажуть на, на сковороді, або навіть в духовці можна посмажити. Моя гречка, я її не смажу і навіть не перебираю. Я її беру отак, скільки треба собі сиплю. Отак. Я знаю, скільки нас. Я приблизно то, зараз вам скажу, скільки то є. То є більше, як один, одне горнятко. Це я роблю кашу гречну. Як я її роблю? Промиваю.
Промила отак, виливаю ту воду, бо вона є дуже брудна. Чомусь гречка, я купляю в наших хлопців, і вона є чомусь не дуже чиста. Не знаю, купляти гречку в, в супермаркетах є дуже дорого і дуже мало її там. Але тоді вона є чиста. Отак я промила декілька разів. Набираю більшу половину води гречку, виключаю і кладу на вогонь. Поставила на вогонь. І я ніколи гречку не накриваю, але перед тим, як я її маю не накривати, я її накрию, щоб вона закипіла. І вона прокипить в мене дві хвилини. От закрила, тільки вона починає кипіти. Прокипіла дві хвилини, я вам покажу, що роблю далі. Ми взяли сковороду, поставили на вогонь, наливаємо олію. Такі дві, дві, три, ну так, небагато. І починаємо смажити наші котлети. Олія нагріється. Гречка ще не кипить. Бачите, починає кипіти. Тільки починає кипіти. Як тільки гречка нам закипить, ми отако мішаємо, її ще раз накриваємо. О, і чекаємо, поки вона нам ще прокипить хвилин, хвилин дві. От бачите, кипить. Ми починаємо смажити котлети. Гречка наша кипить, бурлить. Що ми робимо? Відкриваємо її. Кришку забираємо, беремо гречку. Тільки мусимо щось взяти, тому що вона кипить, бурлить, і вона є гаряча. Нам гарячої гречки не треба. Кладемо, беремо чисту ложку. Бачите, яка брудна гречина вода. Ми наливаємо води і ще раз починаємо мити добре гречку. Тільки ми так зробимо, щоб нам тут було не гаряче, щоб ми могли отак. Миємо водою. Ще раз гречку. Гречка, яка у нас кипіла, гречка, яка у нас проварилася дві хвилини. Трошки мусимо тут, щоб не було нам. Тепер ми цю воду зціджуємо. Бачите, яка вода брудна? Бачите? О, оце вода нечиста в тій гречці. Гречку отаку нам продають, це недобре. Чому вона така має бути? Ну, не знаю, напевно, напевно, щось, щось не так.
в нашому сільському господарстві. Знов промиваємо гречку і знов воду стіжуємо. І знову ми промиваємо гречку. Промиваємо до тих пір, поки вода в нас не стане прозора. Бачите, вже прозоровіша. Ще два рази і вистачить. Окей. Все, більше ми її не миємо. Оцю воду отак зливаємо і на кінці тої гречки лишаємо. Цю гречку всією водою на вогонь і забуваємо про неї. Через якихось хвилин десять до неї звертаємося. В той час дивимося, що робиться з нашими котлетами. Наші котлети смажуться. Поки що не смажилися. В гречки зробимо трошки більший вогонь. Окей. Котлет зробимо трошки менший вогонь. І чекаємо, поки гречка звариться і поки смажуться котлети. Так, ми їх перевертаємо і чекаємо, поки вони смажуться. Отакі вони у нас повинні бути. Може, і ще краще, не знаю. Я ще не готова. Тут ще не готова. Одні котлети вже смажилися, ми їх забираємо. Окей. Окей. Отак. Отак. Каже мій внук, що дуже гарно пахне. Ну, не знаю, які вони на смак. Ну, гарно пахнуть, це і я кажу. Гречка в нас вже майже готова. Ми її посолили і тепер, бачите, вже води немає, вона ще трошки розсипчата. І зараз ми її доваримо. О, хай вона, вся вода, щоб має, має звідти викин, ви, википіти, ви, вивитри, ви, ви, випаруватися. О, не можу сказати, бачите? Тому ми її не накриваємо. Котлети в нас вже одні готові. Ми їх забираємо, другі докладаємо. І обід через чуть-чуть буде готовий. Так, гречка в нас вже готова. Ми її знімаємо, виключаємо, бо дуже душно. У нас спека стоїть неможлива.
Ще раз.
Гречка у нас вже готова. Пробуємо її на, на сіль. М-м. Солена. Кому треба буде досолити. Обов'язково кидаємо до гречки масло. Як то кажуть, чим більше масла, кашу не зіпсує. Гречка дуже любить масло. О. І гречку залишаємо, хай то масло топиться в ній. Вертаємося до своїх котлет. У нас спека на дворі сорок, коло кухні стояти практично неможливо. Робимо швиденько-швиденько. Бачите, яка гречка у нас розсипчата? Окей. І так, наш обід готовий. У нас в меню була сьогодні гречка з котлетами. Зупа, як завжди, у нас також є. Зупа з фрикадельками і з яйцем є. Гречка, яка розсипається, є. Котлети. Покажемо, які у нас є котлети. Дивіться, які гарні, які смачні. А пахнуть як! І пам'ятаєте, ми робили печеню, і нам з печені лишилася е, підлива. Підлива дуже добре йде до гречки. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього доброго, бажаю вам мирного неба над головою. Підписуйтеся на мій канал, лайкайте. Я вам дуже вдячна, що ви мені даєте хороші поради, хороші вказівки. Я просто, просто від щирого серця вам дякую. На сьогодні все. До швидкої зустрічі!